Вірш присвячений також. Мені завжди Андрюша каже, що я завжди читаю на всіх літературниках Герміону, а ти ніколи не читаєш вірші про мене. От сьогодні у мене така підбірочка, три вірші, які написані Андрюші. І ось мені колись Андрюша написав смс-ку: "Ти як світер, тепла та розпускаєшся". І ось цей віршик присвячений цій фразі. Як светрик трошки розпущена, та й нитки приємні на дотик не пропускають вітер. Такий собі світер невротик, до твого серця допущена, що сяє квітами білими, лілеями наймилішими. З любов'ю для тебе в'язана, плетена. Знаєш, мій милий, я можу бути бушлатом і бронежилетом, якщо захотіти, і гріти в собі твої вірші. Їх важко, та можна почути. Якби моя воля твою вразливість собою накрила, від світу сховала. Братику рідний, ти мій антистатик, і ваніш, і спінене мило, а іноді й праска. Для тебе моя пуловерна ласка. Ну, також ще, взагалі ні для кого не секрет, що є така особлива каста, яка називається подружки Коновалова.
Ну, я думаю, що ті, хто подруги Коновалова, вони це знають.
Я думал, каста — это рэп-группа.
Ты ошибся.
Ну і оця от групка людей, ці дівчата знають, що, ну, я впевнена, що в кожної були якісь такі легенечкі, хоча б маленькі, але почуття до Коновалова були якісь ліричні, ніжні, бо воно таке хороше, таке сонечко, ну як в нього не закохатися? І, ну, і от у мене далі два ліричних віршика присвячені Коновалову, також з ранньої, дуже ранньої творчості, але, <laughs> Андрюш, для тебе. Називається «Твої ніжності». Про неї чш, тільки пошепки. До неї лише на шпиньках. Приходите разом щоночі і стукаєте у шибки, як ластівки, а сонце встане і навтьоки, назад у свідомість, невизначеність від вікон моїх і рам. Душа твоя дійсно храм. Приклад монументальності, краси мармурової, біла чарівна мережевна дальність ніжністю переповнена, білою, колисковою, цілющою, усевидячою. Тепла, немов розім'ята глина, тендітна, неначе зорі опівночі. Ну і ще один віршик. Сьогодні наснилось, що ти знайшов собі дівчину. З обличчям суворим, залізобетонним прийшов, щоб убити нашу невизначеність. Вона безтурботна та трохи пригнічена тим, що у грі без правил рано чи пізно з'являються власні канони.
Вона так боялась лишити нас тет-а-тет та депресувала, коли заважав нам хтось третій. Зі мною шукала 58 на номерах авто та білетах. З тобою так по-дитячому ревнувала, задихаючись в марихуані. В тому сні ми були веселі та п'яні, вривались, неначе хворі, що йшли на поправку, та пили, змагались, хто більше, курили травку. Я вливала губами вино, сконденсовані вірші у твоє тіло. Ти розповідав, чим пахне її темнорусе волосся та шкіра. А потім пішов, і я пила відлуння кроків в під'їзді, неначе отруту. Ми убили невизначеність нічній Марі, а я прокинулась з її теплим трупом.